Вітаю на каналі. Мене звати Олена і я запрошую вас у вечірню казку. Цей епізод є продовженням казки про Сомнопіль. Початок історії знайдете у відповідному плейлисті. В описі залишаю посилання на нього. А цього разу запрошую вас прогулятися вулицею Парковою. Якщо ця історія зігріє вам душу і ви маєте бажання віддячити казкарці, в описі знайдете посилання на монобазу. А тепер я традиційно прошу налаштуватися на відпочинок, вимкнути світло та відпустити фантазію за моїм голосом. Епізод 5. Схід. Сподіваюся, у чайній на краю міста вам було затишно, і ви встигли насолодитися її атмосферою. Та настав час рушати далі. І, як і обіцяла, цього разу я поведу вас на схід Сомнополя. Але спершу повернімося на площу. Погода й далі тішить теплом. Сонце вже хилиться до обрію, та часу ще вдосталь, аби неквапом пройтися, дозволяючи собі ще трохи поніжитися в теплі цього вечора. Ми ступаємо прогрітою за день бруківкою, вулицею Парковою, що веде просто до зелених глибин міського парку. На відміну від Тихої, ця вулиця звучить трохи жвавіше та жодним чином не порушує спокою. Тут шум не дратує, а ніжно вплітається у фон прогулянки, мов музика неспішного життя. У вікнах будинків привітно розчахнуті ставні, а біля дверей перших поверхів мешканці виставили десятки вазонів зі своїми кімнатними рослинами, гібіскусами, кактусами, монстерами і алоказіями. Ця частина Сомнополя немов дихає на повні груди зеленню, сонцем і неспішністю. А ось і перший заклад на нашому шляху. Дерев'яні двері зі скляними віконечками широко відчинені, ніби запрошують зазирнути всередину. Обабіч входу глиняні вазони з оливковими деревцями, а над ними вивіска з написом «Квіткарня Олести».
Сама Олеста тут не мешкає. Вона лише зрідка навідується до Сомнополя десь раз на рік. Перевірити, як ідуть справи в крамничці, і знову повертається у свій світ. Усередині квіткарні справжнє розмаїття рослин. Від невибагливих сукулентів усіх можливих форм до розкішних монстер, філодендронів і фікусів, які розгортають свої велетенські листки у променях світла. Тут можна скласти букет для себе чи для когось іншого. А місцева квіткарка залюбки допоможе з підбором рослин. Якщо ж ви давно мріяли навчитись основам флористики, запишіться на майстер-клас. Тепер ви знаєте, куди звернутися, якщо захочеться створити щось зелене, гарне і живе. А ми рушаємо далі. Сонце поволі хилиться до обрію, заливає вулицю м'яким золотавим світлом. Відчуваєте спиною, як його проміння лагідно торкається вас, неначе мовчазне до завтра. Попереду два столики зі стільцями просто біля вхідних дверей. Ми підійшли до кав'ярні без назви. Так, це не помилка. Колись дві подруги мріяли відкрити власну кав'ярню, та не змогли дійти згоди щодо назви. Суперечка загрожувала зруйнувати їхню дружбу, тож у якийсь момент вони вирішили, що кав'ярня буде без назви. Відтоді місцеві так і кажуть: зустрінемось у без назви, або вчора у без назви був приголомшливий пиріг з яблуками і цитриною. У кав'ярні завжди грає музика, підібрана відповідно до пори року. Тут сплелися аромати кави, свіжої випічки та легких прянощів. Усередині лише кілька круглих дерев'яних столиків, застелених ажурними плетеними серветочками. У кутку крісло з абажуром для тих, хто шукає усамітнення.
Та влітку більшість відвідувачів обирає влаштуватися просто на дворі, в теплих обіймах світла. І як і на Тихій, і тут є вузенька вуличка, що пірнає у парково-тихий квартал. Та ми прямуємо далі на схід. У другій половині вулиці, в кам'яниці праворуч, розташувався ще один заклад, цього разу з довгою і промовистою назвою «Крамарня вінтажних речей». Назва не лишає місця для загадок і водночас спокушає дослідити, що ж там заховано. Тут можна провести годину чи й більше у теревенях з паном продавцем, у дослідженнях дивовижних предметів та й обрати щось особливе на згадку про вашу мандрівку в Сомнопіль. Так, речі з цієї крамниці можуть перейти у ваш світ після пробудження. Але за однієї умови. В момент засинання в Сомнополі вони мають бути поруч із вами у ліжку. Серед товарів трапляються цілком звичні декоративні предмети. Наприклад, стара латунна східна лампа без жодних чарів. Та є й речі незвичайні. Он на вітрині під склом лорнет із тонкою срібною оправою. Він допомагає побачити, що насправді для вас важливо у заплутані моменти життя. А на іншій поличці виблискує невеликий дзвіночок, схожий на той, що ставлять на стійках рецепції. Це дзвінок тиші. Умить, коли довкола стає надто гучно, варто просто подзвонити в нього, і простір навколо наповниться спокоєм і тією тишею, яка вам потрібна зараз. Та ми вже прямуємо далі. Чуєте спів птахів? Це знак. Ми майже дійшли до парку відпочинку. Поступово вулиця Паркова змінюється. Бруківка лишається позаду, натомість під ногами з'являється стежка, всипана дрібним гравієм, який приємно шурхотить під ногами.
Стежка вигинається плавною хвилею і веде до набережної. Парк, хоч і невеликий, проте затишний і дивовижно збалансований. Усе тут здається доречним і на своєму місці. Величний платан зустрічає нас при вході, наче старійшина, який стежить за порядком. Трохи далі до прогулянки припрошує явір із широким стовбуром, оповитим темно-зеленим плющем. Стежка веде нас поміж дерев і чагарників. З одного боку липовий гай, що в сезон цвітіння огортає повітря солодкуватим ароматом липи. З іншого кілька дубів і ще один явір. Нижче ростуть бузок, шипшина, жасмин і троянди, розкидані спокійними хаотичними візерунками по території парку. Та якщо хочеться відчути парк сповна, я раджу скинути взуття і ступити босоніж на м'який соковито-зелений газон. Він пружинить, ніби підлаштовується під ваш крок. Поміж дерев подекуди розташовані парасольки, під якими стоять топчани з матрацами. Тут можна прилягти з книгою або ж просто заплющити очі і розчинитися у спокої. А для тих, хто шукає легкого похитування, на гілках дерев підвішені гамаки. Парк живе своїм неквапливим життям. Тут можна зустріти як невеликі групи людей, що разом займаються йогою, так і містян або гостей, що проводять час на самоті. Хтось малює, сидячи на складеному стільчику, хтось мовчки слухає спів птахів, хтось читає книжку, похитуючись у гамаку під розмірений шепіт листя. Ми просуваємося далі. І попереду вже видно блиск води. Ще кілька кроків, і ось ми виходимо до річки.
Набережна Сновиці, мов тонка межа між сном і явою. Вона не широка, але дуже затишна. Просто трав'яна смуга, що переходить у відкритий огляд на річку. Можна спинитися і трохи постояти, вдивляючись у хід води, або присісти на траву, дозволити собі розчинитися в тиші, яка тут звучить особливо. Сновиця – гірська річка, жвава у витоків та стримана у місті. Її не назвеш бурхливою, але й не назвеш мовчазною. Вона тече неспішно, але впевнено. Її вода прохолодна, чиста і має дивовижну здатність заспокоювати думки. Біля неї завжди трохи свіжіше. Навіть у найспекотніший день відчувається, ніби десь зовсім близько випав перший сніг. Місцеві кажуть, що ця прохолода як обійми спокою, і вона найкраще підходить для вечірніх роздумів або ранкових медитацій. Я поки що вмощуся в гамак під старим деревом, послухаю птахів та дихання річки. А ви озирніться довкола, знайдіть місце у парку, що буде вам до душі. Те саме, до якого захочеться повертатися знову і знову. Місце, що втішає та дає силу. Та незабаром ми вирушимо далі, на захід Сомнополя. Там на нас чекають нові вулиці, історії та знайомства. Але це буде наступного разу. Далі буде. Мирної ночі та гарних снів.